Маленький вам бонус, продемонструю, яким чином можна прибрати оцей пункт наживо. Він мене особисто тільки дратує, в нього ніякої користі, окрім відкриття налаштувань вашого магазину. Тому а, я би його прибрав. Для цього ми можемо скористатися плагіном, який ми всі добре знаємо і любимо, саме Admin Site Enhancement. А не дивлячись на те, що тут немає галочки, от прибрати оцю штуку звідси, тут є такі чудові речі, як користувацький адмінський C S S. Угу. Значить, що можна сюди додати? Як можна взагалі тут зробити? Значить, натискаю правою кнопочкою "Дослідити по пункті наживо". Бачу, що у мене знаходиться клас, навіть краще не клас, а от оця ідентифікатор W P AdminBar, WooCommerce, Site, Visibility, Badge, в общем, зрозуміло все. Цілий оцей пункт меню. Як бачите, тут уже логотип, далі йдуть якісь інші речі, і, власне, нам цей пункт меню потрібен. Значить, що з ним можна зробити? Пишемо селектор решітку, далі вставляємо, відкриваємо це, і навіть можна, я би рекомендував інакше зробити, відразу сюди в панелі стилів. Тут можна, до речі, налаштовувати цю штуку, наприклад, вона може бути у вас знизу, ви можете її там змінити на праворуч. Також а, закрити в хромі, там зазвичай зверху, знизу куча всякого, їх можна позакривати хрестиками зайве, залишити тільки H T M L і C S S код. Так от, а, ось у мене є елемент, я відразу в стилях можу писати, наприклад, display і none. Як бачите, воно прекрасно підставляє, вам треба тільки почати писати, воно вже підставить потрібний елемент. Після того, як я написав всі необхідні стилі, я копіюю частину цього тексту і вставляю його сюди відразу після селектора. Тут у нас є селектор, далі спеціальні дужки для обмеження властивостей і самі властивості стилю. Після цього мені достатньо, ну, давайте я звідси його видалю, а тут натисну "Зберегти зміни". І як бачите, все зникло, все чудово, тепер можна собі знову ж мати чистенький а, магазин. Ну і далі наступному уроці ми приберемо ще цю штуку через а, завершення останнього кроку.